Кожної середи на площі Святого Петра у центрі Ватикану збираються тисячі паломників з усього світу. Для них це чи не єдина нагода віч-на-віч побачити і почути Папу Римського. Цього тижня понтифік звернувся до людей українською.
З великою радістю сьогодні вітаю блаженнішого Святослава Шевчука, нового верховного архієпископа Києво-Галицького, Sua Cardinale Lubomir Huzar, разом з єпископами та і religiose e su tutti fedeli.
Після традиційного звернення до вірян Папа Римський вітає на площі нового предстоятеля Української греко-католицької церкви. Потому звертається до присутніх на площі українців.
Слава Ісусу Христу!
Неочікуване для папи много еліта заставили понтифіка встати.
Слава Ісусу Христу! Я не хочу вам дуже подякувати. Найперше за те, що ви сьогодні тут є. Ви бачили, що сьогодні папа встав. І то не переді мною. Не переді мною, але перед вами, перед нашою церквою.
До святійшого отця Святослав Шевчук приїхав із бажанням просити для УГКЦ патріархату. Коли зустрічався із папою віч-навіч, передумав.
З одного боку, ми представляємо йому наш розвиток, наші здобутки у різних галузях нашого життя, як в Україні, так і за кордоном. Але з іншого боку, ми не хочемо чинити жодного пресингу чи вимагати чогось. Це визнання, воно рано чи пізно прийде.
Блаженнішого патріарха нашого Святослава, Господеві помолімся.
Нині Українська греко-католицька церква має статус Верховного єпископства. На переконання Шевчука, це практично не відрізняється від патріархату, але поміняти назву Ватикан не погоджується.
E possa fare tanto bene non soltanto alla Chiesa greco-cattolica, della quale sarà padre capo, ma a tutta l'Ucraina, alla quale desideriamo tanta prosperità e
Коли українські греко-католики отримають патріархат, залежить від волі Всевишнього. Але я переконаний, з новим молодим главою греко-католицька церква відіграє важливу роль в масштабі Вселенської церкви.
Фельдшер за освітою, Шевчук грає на скрипці, любить ранкові пробіжки і не звик до розкоші. Ділить із своїм попередником Любомиром Гузаром один автомобіль. Новина про те, що у глави церкви вітчизняний годинник і коштує всього лише 1000 гривень, облетіла весь інтернет.
Це є годинник, який подарували мені мої студенти. З нагоди моїх єпископських свячень вони мені цей годинник спрезентували. Я думаю, що ні вони, ні я не думали, що він так прославиться.
На двох у Святослава Шевчука і Любомира Гузара ще й помешкання. Нового керівник УГКЦ не шукатиме, хоче бути ближче до наставника.
Я маю таку перевагу над моїми попередниками, що Той, кого я наслідую, ще живе і живе разом зі мною. І очевидно, що мені дуже потрібно мудрої поради, можливо, якоїсь перестороги, підтримки від блаженнішого Любомира. І очевидно, що він дуже радо це буде робити. А з іншого боку, кожна старша людина потребує уваги і опіки.
He has 20 minutes to make a presentation of
Він мав 20 хвилин доповіді ось на цьому місці.
Okay, the
Я сидів там, разом з іншими екзаменаторами.
examination board would sit over there. And then his guests or guests of
А тут були гості.
Колишній ректор Папського університету Анджелікум пригадує, як у маленькій аудиторії 12 років тому слухав захист випускника Шевчука. Тоді присутня професура навіть подумати не могла, що слухають майбутнього керівника української церкви, хоча одразу побачили в студентові великий потенціал.
Il voto che abbiamo dato
На захисті він отримав 10 балів із 10, але найбільше нас вразила його особистість. Він захищався із великим захопленням і абсолютно ідеально знав матеріал. Дуже легко знаходив контакт із присутніми.
Тут таке ієрархічно вони показані. Так, то є тепер голова церкви.
На найвищу сходинку ієрархії своєї церкви вішають портрет Шевчука у Львівській духовній семінарії. Саме тут, після навчання в Римі, нинішній верховний архієпископ пройшов шлях від вихователя до ректора.
Цей ректор був завжди інший, це був ректор, який був завжди зі студентами, який для кожного знаходив час, і він кожного знав. Знав не тільки так зовнішньо, але знав його внутрішнє життя.
Гарна людина, ерудована, мудра. Я навіть часами з ним, можу вам сказати, зранку я трохи займаюся спортом, часами ми з ним бігали.
Він був моїм викладачем в католицькому університеті. Це дуже освічена людина, яка дійсно знає багато мов, яка є дуже позитивна, така як людина. Тобто він дуже є зрозумілий, дуже, дуже позитивно ставиться і як до студента, як до людини.
Останні кілька років Шевчука покликали розвивати українську греко-католицьку церкву у Аргентині. Приїхавши на виборчий синод в Україну, наймолодший серед єпископів менше всього сподівався очолити церкву. Тепер, дивлячись на портрети своїх видатних попередників, навіть не уявляє, який слід залишить в історії.
Дуже цікаво, що тут вже, скажімо, в портреті нашого блаженнішого Любомира в правому верхньому куті є якраз зображення Патріаршого собору у Києві. Бо це був той глава церкви, який повернувся до Львова, а цей повернувся до Києва. Але що на моєму портреті буде намальовано, то вже покаже історія.
Роман Сухан, Тарас Семенюк, Олександр Верщук, Дмитро Дємішев. Рим. Час підсумки.